Ми тут на дворі лежимо, агукаємо, співаємо. Перезвонив кур'єр з нової пошти і каже, зараз чекайте, привеземо посилочку вам. Ми це вийшли з малим, чекаємо. Кажуть, можете виходити на вулицю. Тіма, що нам прислали? А що нам прислали? А? Що нам прислали? Посилочку прислали нам, посилочку прислали. Отаку посилку нам прислали. Доставив кур'єр. Це гойдалка. Це вже для діток, які сидять. Тому ми розпаковувати поки не будемо. Приїде наш папа, от ми розпакуємо і покажемо, що воно. Посилка. Прислали нам посилочку з Києва. Одні люди. Поки ви бігали. Да. Назар і з Олею все пропустили. Да? Ми разом з Тімкою посилочку забрали. Да. Забрали посилочку. На дворі хорошо, прохладненько. То ми були, були на дворі ми. Да, були на дворі сьогодні цілий день. Цілий день були на дворі. Де Оля? М?
Ми тут загораємо, получаємо вітамін Д. У нас сьогодні вже четвер. Прийшли ми тільки що з центру, забрали посилочку і купили там трошки продуктів, бо завтра п'ятниця, треба буде щось приготувати. А це хочу показати вам посилочку. Це нам прийшла гойдалка вчора. Це одні й ті ж самі люди. Вони відправили новою поштою кур'єром, бо Укрпоштою не можна було, по габаритам не входила вона, ця гойдалка. І тому новою почтою. Тімка, не плач. А це коробочка Укрпошти прийшла. Ми її так на коляску поклали зверху та й прикотили. З Олею ходили. Бо така важкувата. Все, все, все. Все, все вже. Да, втомився, втомився хлопчик. Я не показую вам його, бо він голий там лежить. Передивилася тут, що нам прислали, скільки речей дитячих. Я навіть і не просила, люди просто самі так захотіли. Узнали, що у нас народився хлопчик і скільки всього. Ой, я передивилася, що в мене аж сльози виступили на очах. Такий один костюмчик. Ну, воно е, ношене вже. Ну, хороша якість і стан теж хороший. Я такий ось комбінезончик. Це виворітня сторона. Ось оце лице. Так воно було складено. І тут пакет з зовсім маленькими такими для маляток. Таких речей повно. Вже одягнули з ног до голови. О, тут я дивлюся, є такі, що вже й малі будуть. Він у нас крупненький хлопчик. А це, оце все пакети з взуттями, які хочеш. І такі, і такі. Я зараз один достану. Покажу. У нас були дівчатка, то в мене деякі речі на дівчаток збереглися. Ось дивіться, яка красота. Дітки, вони ж не зношують. Пару раз одягнули та й тісне. Ось. Майже нові. Таких їх тут і, і такі сіренькі, і червоненькі. І ось іще є. Тут і сапожечки такі, резинові. Бо хлопці ж люблять по калюжах стрибати. Дивіться. Красота.
Я кажу, слава Богу, Бог дає дітей і дає на дітей. Колись я роздавала речі після старших дівчаток і е, ну, давала з радістю тим, хто потребував. І добро вертається. І можна сказати, що вертається не один раз. Бо коли Оля народилася, в нас теж нам багато речей дали, що ми не купували. Потім і ми роздавали. А тепер, як Тімка родився, у нас він один хлопчик, у нас майже таких речей для хлопчиків і немає. То теж одягнули, вже скільки всього і сестра дала, і тут з Білгород-Дністровського мені передали пакет. То я майже з речей таких дитячих майже нічого такого і не купувала. Єдине, що я купила тканину на пільонки і те, що по мілочам там треба було. Так що слава Богу за все.